Вирушаємо до Царжиного Яру. Такі прянички красиві. Будьмо, коротше. Що це ми такі сьогодні красиві?
Холодна вода.
Дивіться, у нас є так. Ой!
Тут ми з Вадимом на лавочці сиділи. <laughs> Типу такого.
То да, у мене теж хожу, і як я кажу, кожний куточок нагадує тобі щось.
О, я так, так, так само Вадиму вчора.
Щось з молодості.
Е, да, так само Вадиму вчора сказала, що іду і майже кожен куточок якийсь
Знаєш, що тобі розкажу?
спогади.
Отут, коротше, на останньому, по-моєму, курсі універа, чи на передостанньому, ми з нашим там активістом, е, вчителем, викладачем робили акцію соціальну е, за сміття, щоб, типу, викидати сміття.
Ага.
І у нас була локація в цьому парку, на цьому місці, і отут от на цій лавочці. Ну, лавочки були інші, смітники теж були інші, але суть е, того, що це було тут. І ми не робили соціальну акцію. Ми з подружкою були дві волейболістки. Наша локація заключалась в тому, що ми зазивали людей, аби, типу, вони е, викидали сміття, брали участь в нашій акції. І суть була в тому, що, типу, викидайте сміття у смітник. І ми, значить, ці дві баскетболістки проводили тут акцію на цьому місці. Тому, я ж кажу, спогади буквально з кожного місця. І от Оксана теж підтвердила свою історію, розповіла.
Так, а сьогодні ми вирушаємо до Саржиного Яру. Взяли з собою кавуську з кулінов. Я взяла собі картопельку. Моя подру... подружаня моя теж взяла те ж саме, тільки круасанчик з шоколадом. І що, ми погнали. Сьогодні у нас погода, ну, не сказати, що не радує, зате не спекотно. Сподіваємося, що дощу не буде. Давненько ми не були в Саржиному Яру. Оці сходи стрьомні, вони достатньо слизькі, тому треба тут обережно, особливо коли дощ. А тут у нас по курсу прямо, у нас озеро, і тут його штучно заповнюють форелью, по-моєму, як воно називається. Ну, це, коротше, найпростіша форель якась. І люди ловлять собі, платять гроші, е, по-моєму, як за вагу вони платять. Але вона дуже швидко ловиться, тут буквально закидаєш вудочку і одразу риба клює, тож, тож таке не дуже довге задоволення, а можна нічого, я так думаю, не платити, просто половити. Хоча ні, мабуть, треба платити гроші, тому що в цьому ж є і суть цього закладу. Ось тут можна взяти в оренду удочку і зловити рибку. Ось дивіться. Але щось не клює у людей. Щось вона сьогодні неактивна якась.
Що на неї, е, коротше, прикормку завозиш або крючок завозиш.
Я думала, це чисто е, гра така просто. А воно ще якісь функції. Це така конструкція, навіс такий. Тут можна набрати е, джерельну воду. Вона досить смачна, сюди приїжджають навіть з інших районів. А отам далі не видно, хотіла вам показати, там купаються в ополонці. Ну, підійду зараз поближче. Тут ще такий цікавий майданчик для всіх бажаючих, не тільки для дітей. Така, типу, імітація скалолазання, щось таке. Така дуже м'якенька, коркова, мабуть, що поверхня. О, якась гірка з цими З дерева, з паличками з дерева. О, ой, а тут батути. Написано не більше сорока кілограмів. Ну, шкода. Я набагато більше. А так би пострибала б, звісно, з задоволенням.
Ось. Тривоги по балістиці.
Да, класика харківського жанру. Дивись, скільки тут спортсменів.
Спортсмени дофіга.
В суботку. Не пиво п'ють. Ну, правда, ще рано, мабуть, п'ятнадцять хвилин на першу.
Вони після тренування підуть пиво пить.
Не пиво п'ють, а, а спортом займаються від, від малого до великого. А ти не бачила відео, як таке воно рознеслося на Інстаграм, що, типу, якась жіночка йде, типу, вона робить якісь вправи, і паралельно круасан їсть. Вона така на чилі, на розслабоні. Я вообще, я так ржала. Отака активність в суботку. Погода досить холодна, але людей все одно багато. Харків спортивне і активне місце. Що я набрала? Ось такий в Харкові Cаржин Яр. Виглядає як справжній ліс. Тут тобі і качечки, і різні озерця маленькі. І навіть, дивіться, такі прикольні залізні лавочки. Можна посидіти. В спеку тут взагалі дуже класно. І вон ми побачили дуже красиву рибу. Знавці, хто знає, що це за риба. Вона дуже велика. Така трохи з помаранчевим відливом, з плямами чорними. Угу. Які прянички красиві.
Так що заходьте в заклад е, біля метро Холодна Гора, там, де був, точніше є Київський, поруч з Київським. Зараз ще спробуємо каву та смаколики, але вже, вже заочно раджу, тому що тут дуже прикольно і атмосферно. Ні, не годиться. Надо отак.
Холодно.
Там видно людину, надо отак сісти. О, отак. Ну я тебе не знімаю.
Та ні.
Я должна быть одна звезда. И трубочка со сгущенкой. М. Смачно, дійсно, зі згущенкою, тому що в кулінах вона розмішана з маслом. Ой, згущенка, по-моєму, з якимось кремом, і вона не дуже смачна. Так що раджу. Ще каву спробувати. Угу. Смачно. Так що всі на холодку. Треба підтримувати харківські бізнеси. Коротше, рекомендаціон. Ось дивіться, там вихід з метро е, в сторону класу. А це заклад Кава Ха. Тож завітайте, дуже смачні десерти і кава дуже смачна, і багато місця всередині. Пряма трансляція з Холодної гори. Вийшли ми, значить, з того чудового закладу. Е, ха, що то там, кава Ха. І я кажу подружки, а чому ми, власне, неправильно проводимо цей вечір? Якщо ми на Холодній горі, то куди ми мали взагалі-то піти? І от вона йде і досі не розуміє, куди ж треба було йти. А я зараз вам покажу. Самий кращий заклад Холодної гори. Дуже дешевий і дуже ситний.
Перлина холодна.
Перлина, да. Дивіться, який у нас гарний автобусний термінал. Магазин Рошен. Магазин Рошен, магазин Рошен. А біля нього оп! От ми і прийшли. Грузинська кухня, одна з найкращих, да, кухонь світу.
Кращих традиціях.
І отут ми бачимо перлину Холодногірщини. Там найкраще, що там, з сиром хачапурки, з свининкою хачапуркою, з
Так. Куркою.
Куркою тусила.
Да, з телятиною. Коротше, завітайте. Це топовий заклад. А ми вже поїли, тому сьогодні не будемо, мабуть, що їсти, але ще не вечір, тому, може, ми пороздумаємо, да, над цим питанням.
Голос нема.
Поки я зарядилась вайбом чарівної холодки, нагадую вам підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і бажано написати коментар, тому що це дуже, дуже, дуже допомагає просуванню українського контенту. А ще такий момент, що мій молодший брат сказав, що на тисячу підписників він мені спече торта Наполеона, мого найулюбленішого. А таке було лише раз в житті, коли він спік. Так що давайте постараємося, тому що, ну, уж, ну, треба, треба. І хочеться Наполеона, і хочеться такої визначної події. Тому, тому давайте піднажмемо, підписка, лайк. Я вас прошу. Так, вже немає сенсу привозити, виходить, що кашкавал. В європейських товарах він продається. І ще, дивіться, який прикол. Оці теж дуже смачні горішки, вони тепер теж продаються тут. А до цього їх можна було купити тільки замовляти з доставкою. І вони коштують, до речі, близько двохсот гривень, оці горішки, на якихось сайтах європейських товарів. От в цьому магазинчику на Холодної горі продаються горішки і румунський сирок.
Вон метро.
Прикиньте, в найближчому сільпо румунське пиво продається. Прикол. Давайте за зустріч. Будьмо.
Ой, вот это классно.
Що це ми такі сьогодні красиві? Ну реально.
Та вообще.
Я не знаю, чи вони роблять морозиво на виніс, але воно, ну, реально не дуже смачне.
Мне без разницы было вообще.
Ми колись брали, воно дуже солодке, не дешеве, і воно з горішками, да, ну, чи...
Горішками.
чим більше ти захочеш туди додати, тим воно буде дорожче. А ще дивіться, у нас є так... Ой!
Так, друзі, доброго всім е, вечора. У мене це вечір після роботи. Я вирішила не заморачуватись з їжею і піти купити на Холодну гору собі легендарну випічку. Е, взяла собі гвезелі з телятиною. Що хочу сказати? Е, це, мабуть, уже буде десь кінець цього відео. Хочу сказати, що щось я втомилась е, знімати, працювати. У мене зараз такий період на роботі, що я е, переходжу на новий проєкт, я багато чого вчу, і це займає весь мій час. Тому буквально на зйомку цікавих місць і монтаж відео часу практично немає. Останнім часом мені дуже часто поступають питання в Інстаграм, от щодо різних абсолютно питань. І, в принципі, було би цікаво почути від вас, що ви е, взагалі хотіли би бачити на цьому каналі. Можливо, у вас є до мене якісь запитання, тому не соромтеся, залишайте їх в коментарях. Я радо на них відповім. Можливо, зроблю якесь е, відео, е, якщо запитань буде багато. От. І що? Я, мабуть, буду завершувати це відео. Воно, мабуть, що вийшло не дуже великим, але буду старатися виходити до вас частіше. Е, від вас чекаю лайк, коментар, підписку для тих, хто не підписався. І бажаю вам, щоб все було добре, і нехай вже щось хороше трапиться вже сьогодні. Все, бувайте, до нових зустрічей!
Холодна Гора. Кінцева станція. Шановні пасажири, при виході із вагонів не залишайте свої речі. Всього вам найкращого.